Всім добро здоров'я! Слава Україні! Тут Йон Бауер Таро Швеції. І я хочу подивитися таку тему, що то за жертвоприношення таке, чому приходять до наших дипломатів такі страшні, як то сказати, очі тварин, очі виняті у тварин з кров'ю, страшне. І що то за загрози такі? І хто їх посилає? Імператриця, 9 кубкова, 9 пентаклюва, 2 дев'ятки, 8 кубкова, місяць і закохані. Закохані говорять, що це новий рівень агресії, бо це новий рівень. І серйозний, серйозний новий рівень, щоб залякати, зрозуміло. А це новий рівень агресії. Бо закохані завжди показує новий цикл рівень. І місяць говорить, щоб залякати, щоб хвилювалися, щоб боялися. Так, це ворог робить точно. І 9, і 9 говорить, що в нього ракети закінчуються. А ракети – це єдине, чим вони, як кажуть, багаті, так, в лапках. І вони, ракети закінчуються, залякують вони дуже сильно. І, ви знаєте, тут по цих двох картах я скажу, що це не просто так. І весь світ уже бачить, і весь світ знає, як діє мафія і терористи. Це просто хрестоматійний букт, як говорять, це хрестоматія, як себе поводить мафія. Це мафія хрестоматія. Можете подивитися Godfather чи почитати про мафію, це їх засоби. І за те вони ще просто світу ще раз показали, що вони мафія і терористи. Коли їх тепер вже визначили в Європейському Союзу терористами, і в Америці так само буде це зроблено, і в Канаді, я не маю сумніву ніякого. І ми будемо бачити це вже дуже скоро. І вони себе поводять як мафія. Це їх наступна ескалація мафіозна. Вони інакше не можуть себе поводити. Зате ми не боїмося, ми знаємо, хто вони по їх діям. Так? Знаємо, хто вони по їх діям. Так, ще одна дев'ятка. Мечова тепер. Це на такій, знаєте, 8 жезлова і 9 мечова особливо говорить, що це у них такий метод залякування. Нарід вони залякують тим, що розбивають інфраструктуру, що руйнують житло у людей, що, ну, ви знаєте самі все. Страшно, страшно дуже. Зараз скажу, що тут бачу. У нас тут з вами лицар пентакльовий, десятка мечова, ну, все розуміло, 4 жезлова і королева мечова. Королева мечова тут особливо говорить про те, що це, скоріш за все, були ритуальні тварини. Було зроблено ритуали, і це темні ритуали, бо я вже давно сказала, у них там, у Дадонії, у цьому головному цьому центрі Дадона, ви знаєте, хто такий Дадон, треба так говорити, бо інакше не можна буде говорити. І вони роблять ритуали майже кожний тиждень на ніч, дуже серйозні, багато дуже грошей на це витрачають. І у них, ну, воно остається, куди його діти. От вони і вирішили залякати. Ритуальні ці всі речі, вони мають дуже негативну темну енергію темної сили нечистої. От, і вони це зробили для того, щоб залякати. Але вони не знають, вони, розумієте, все, що вони нав'язують своєму люду, все, що в них в хрестоматіях написано про Україну, ми бачимо, що люди просто, ну, не мають, люди в лапках, не мають ніякого глузду і не мають сенсу, common sense, немає у них резону ніякого. І зате ми не можемо так дивуватися на тих, хто не має резону. У них резону немає. Бо королева мечова, її, знаєте, це як терорист. Її заплющило очі, її ненавидить вона білий світ весь тут, в цьому розкладі. І зате вони не можуть резонно мислити. Вони послали дипломатам те, що вони просто сказали, це, як знаєте, невербальний лист. Це невербальний лист, ці очі тварин нещасних. І цей невербальний лист просто говорить: РФ терорист. Знайте, що це ми мафія, вони говорять, через це послання. Бо це таке старовинне послання, коли ще люди писати не вміли, так? А посилали отакі невербальні листи. І от вони послали такий невербальний лист. Ну, що я вам можу сказати, друзі, з цього прикладу? Ну, дуже-дуже, це, як сказати, да, навіть не можу. Ну, ми все знаємо. Ми тільки з вами не знаємо, чому нарід цього не бачить. От про що.
Бо нарід не є бенефітором цього всього. Чому він цього не бачить? І це, знаєте, за часи Другої світової війни німецький нарід так само не бачив. І тут цей феномен, це феномен такий. І так, він буде вивчатися, цей феномен. Бачите, що тут є дія? Верховна жриця. Так, ритуал був зроблений. Кабаєва була на тому ритуалі. Багато-багато грошей заплатили за нього. 7 пентаклів. Ну, 7 мільйонів – це найменше, що вони заплатили за цей ритуал. От. 6 пентаклів говорить, що там були жінки задіяні так само. Не тільки чоловіки, і жінки так само було задіяно. Вони вже до того прийшли. Ай-яй-яй, карта зірка. Карта зірка. Говорить, що вони надіялися. Бо є темні зірки, є чорна дира, дюрка в universe, Всесвіту. І вони надіялися, що звідти вийде темна сила і їм допоможе. Але того не сталося. Бо весь світ побачив, що це просто ресурс мафії. Отак, на такому ресурсі їде мафія. Іншого вони покрутили, знаєте, покрутили отаку, кажуть, ну, немає ніякого сумніву, з ким ми маємо справу. Не хочемо мати справу, а що робити? Треба ж їх подолати всіх. Бачите, скільки тут показує нечистої сили? Бачите, тут показує ритуал. Бачите? На кості, тут тварини. Ну, все видко, все видко, мої дорогенькі. Все, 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 що треба, ви бачите без мене. А я скажу, що знаю, що бачу, бо в мене досвід є читати карти. У нас у всіх досвід за своїм фахом. Я скажу, що вони просто показали всьому світу, що вони мафія. І, ну, окей. Що ми можемо тут сказати? Це не дивно, це все не дивно, не дивно. Будемо їх подолати, будемо їх за кордон вижинати, і нехай вони там собі у себе що хочуть роблять, аби не чіпали нас. Слава Україні, героям слава, до побачення.